Так, шановні українці, всім доброго дня. АЗС Комплект знову на зв'язку. Хочу вам показати дуже цікаву модельку. Це модельний ряд 23-го року. Вони випускалися, ну, їх небагато випускалося. Ми партію закупили спеціально для маленьких фермерських господарств. Значить, поясню чому. Має вона по типу стели, тобто на підставці. Вона дуже ергономічна. Ергономічна. Має тип лічильника електронне табло, бачите? Але сам лічильник механічний. Так, бачите, це тип лічильника. Має калібровку. Все запломбовано. Ніякий тут спеціаліст залізти не зможе. Тут вихід, це вже напорний шланг до пістолета. Зв'язка дуже якісних компонентів, тобто електронний лічильник, імпульсник, який видає що по літрам, що по сумі, може видавати просто загалом стартом. Має калібровку, меню під паролем, 70-літровий двигун. Ну, це те, що ми просто бачимо, те, про то я вам і розказую. Значить, а під яку задачу замовляє підприємство? Заправлять буде дізель, стоять буде цистерна 10-кубова. Вони роблять зараз накриття для колонки. Колонка буде знаходитись на півангарі такому. Дощ, якийсь непогода на нього не буде впливати. Яка у них комплектація? <clears throat> Значить, заправляється грузова техніка, легкові машини там, керівника. Значить, і легкові машини з 2020 року. Тобто, ми знаємо, якщо легкові машини, ми ставимо європістолети, бо звичайні не будуть відкривати клапана в машині. Система фільтрації буде виглядати таким планом, тобто двойна буде фільтрація, одна буде вологовідділення, друга буде тонка очистка. Сюди ми беремо 4 змінні картриджі. Тут встановлений зараз зимовий металевий.
4 паперових буде, це до сепаратора, і 4 буде запасних. Це все про запасні кажу. І 4 буде запасних до цього. Людина каже, просто я не хочу займатися потім цими пересилками, не дай Боже, щось зупинилось, заправляти треба. На складі повинен бути завжди комплект фільтрації. Напорний шланг до пістолета 10 метрів, бо є висока техніка і не дуже зручний під'їзд до цього ангара. Можна було, звичайно, поставити катушечку, але людина каже, 15 метрів мені не потрібно і буде нормально за звичайним шлангом. Ми запропонували, це узгодили, людина підтвердила, просто звичайний шланг. Але якісний, гарний шланг, все буде на поворотних муфтах. Пістолети з поворотними муфтами тут стоять, все. Всмоктуючий, стандартний, двохметровий, прозорий, армований. Ця колонка, вона коштує не всіх грошей світу. Тобто комплектація дуже класна у неї, ціна дуже доступна, функціонал, ну, за такі кошти, я не знаю, ну, мабуть, ну, тільки якісь дешевенькі варіанти колоночок. Але тут буде у вас все. І система захисту, і статистика, і фільтрація, варіанти заправки легкових машин. Ну, от така історія. Це ми балакаємо про колонки із середніх бюджетів якісні. От якщо ви шукаєте собі класний якісний варіант, зверніть на неї увагу. Це називається міні-ТРК. Вони можуть бути в різних варіантах, в шкафах, відкриті, закриті, з картками доступу, з застосунками і так далі. Це ми показуємо найпростіший варіант їх. Таку інформацію я хотів сьогодні до вас донести, для того, щоб ви були в курсі того, що ви купляєте, володіли інформацією для вибору колонки. Якщо вам потрібно, дзвоніть, пишіть. Збираємо ми її день-два, вона буде готова. Відправляємо нову пошту або забираєте з наших складів. Користуєтесь і насолоджуєтесь. Все, всім гарного дня. <clears throat> Слава Україні! Тримаємося. Нашим захисникам дай Боже здоров'я. І побачимося в наступному відео.